Проблеми клієнтів, які звертаються до юристів, перебуваючи в депресії. Тут значна така проблема пов'язана з тим, що коли депресивний стан існує, то очевидно, що необхідно отримувати підтримку ззовні. Ну і хотілося б, скоріш за все, людині, яка знаходиться в такому стані. Очевидно, що звертаються до адвоката за такою підтримкою, але коли депресивна особистість приходить до адвоката, то адвокат зчитує цю емоцію, вона йому не подобається, ну, можливо, це навіть не адвокат, а юрист. Навіть ваш якийсь спільний знайомий чи хтось із домашніх, коли комунікує з вами, а ви в депресивному стані, то йому це не подобається. І він схильний ось якимись такими формальними моментами дисоціюватись від вас, сказати, що не займається цим питанням, йому зараз немає коли. Ну, коротше кажучи, всіма силами хоче позбутися вашого неприємного питання. Тобто людина в депресії, вона опиняється в такому от замкненому колі. Для того, щоб вийти з депресії юридичної такої проблематики, їй потрібна допомога зовні, зокрема адвокатів, юристів та навіть, повторюсь, когось із членів сім'ї. Одначе вони цю допомогу повноцінно не надають, тому що їм некомфортно перебувати з таким клієнтом в такому запиті. Ну і от що робити, розкажу в наступних відео.